Термін «секта» неправильно застосовувати до протестантизму, оскільки протестантські церкви не є відколами від православ'я, а виникли як реформаторський рух у межах католицизму. Це історично сформована християнська конфесія з глибокою богословською традицією. Державі та підконтрольним їй конфесіям не подобаються церкви, в яких діє Дух Господній, бо в тих церквах люди стають вільними від страху, маніпуляцій і контролю. Люди починають думати самостійно, слідувати Божим принципам, а не людським схемам. Де Дух Господній, там свобода. Для будь-якої системи влади, яка прагне контролю, вигідніше мати релігію, що підкоряється державним інтересам, ніж живу церкву, в якій діє Дух Святий. Тому в історії ми бачимо спроби підпорядкувати церкву державі, змусити її бути частиною політичного механізму, а тих, хто виходить за рамки цієї системи, називають сектантами, розкольниками або навіть ворогами держави. Але справжня церква – це не організація під контролем влади, а тіло Христове, яке живе за принципами Божого Царства. Християни, наповнені Духом Святим, не бояться говорити правду, вони люблять людей, але не дозволяють собою маніпулювати. Саме тому в усі часи справжніх послідовників Христа переслідували, бо вони не служать інтересам цього світу, а лише Господу. У багатьох країнах, особливо з історичною домінантністю православ'я чи католицизму, держава дійсно використовує ці традиційні конфесії для формування суспільної думки про протестантизм як щось чужорідне або недолуге. Як це працює? По-перше, ідеологічний вплив. Держава часто підтримує ту релігію, яка їй вигідна, бо вона формує слухняних громадян. Вона сприяє тому, щоб суспільство вважало протестантизм чужим або навіть небезпечним. По-друге, маніпуляція історією. Протестантизм подається не як рух повернення до Біблії, а як розкол, відступництво або західна пропаганда. Втретє, контроль через традиції. Православ'я та католицизм глибоко вкорінені в культурі багатьох народів, тому через них держава може впливати на масову свідомість, використовуючи традиції та ритуали як інструменти маніпуляції. В-четверте, стигматизація. Протестантів можуть називати сектантами, щоб навіяти страх і відразу у людей. Це робиться для того, щоб ніхто не цікавився тим, що там насправді проповідується. Чому це проблема для системи? Протестанти не сприймають авторитет людських ієрархій понад авторитет Бога. Вони читають і досліджують Біблію самі, а не покладаються лише на тлумачення церковних структур. Віра для них – це особисті відносини з Богом, а не просто традиція. Вони вірять у духовну свободу, що робить їх менш підвладними маніпуляціям. Саме тому влада намагається дискредитувати протестантизм, щоб люди навіть не задумувалися про справжню живу віру в Ісуса Христа. Якщо можеш, постав лайк та зроби репост. Дякую за увагу.